Як зігрітися, якщо в вашій квартирі відсутні електроенергія та теплопостачання? Здебільшого прилучани радять одягатися тепліше, хоча пропонують і інші варіанти.
Вдягаємося тепліше, інакше ніяк.
П'ємо чай, вкриваємося пледом і обіймаємо рідних.
Багато шкарпеток, багато всяких покривал, одіял, ну і мої коти.
Треба пити чай. Ну, чай це дуже корисний. М'ятний, мелісу, липу з медом, молочко тепле на ніч.
Краще запастися ковдрами та просто лежати під, я не знаю, трьома, наприклад. Просто вдома або є пункти, де можна зігрітися. Це теж хороший варіант.
То треба робити пічку із цегли, селянську піч. Тоді буде тепло. Дрова, гілки, там усе підійде.
Соціальними мережами ширяться різноманітні лайфхаки, як зігріти себе та помешкання. Найбільше переглядів та вподобань отримують саморобні обігрівачі. Їх можна зробити з глиняного горщика або декількох свічок, або з гарячої цегли та кухонної плити. Користувачі мережі інтернет також активно поширюють кишенькові грілки, які приємно зігріватимуть руки на вулиці. Окрім цього, в мережі поширюються способи використання туристичних пальників. Не забуті в інтернеті, здавалося б, вже відомі методи: пляшки з гарячою водою, грілки, термоси з напоями, теплі шкарпетки та звичайні обійми. Кожен обирає свій спосіб з огляду на можливості, але слід пам'ятати про правила безпеки, бо це головне.